Що?
Ви хочете перевірити документи?
Документ.
Так.
Стаціонарний пост поліції.
І що?
Перевірка документів.
А зупинка, а причина зупинки тоді яка?
Для в'їзду в області. Причина зупинки — стаціонарний пост.
В 35 статті немає такого.
Є 32-га перевірка документів.
Ви зупинили транспортний засіб згідно 32 чи згідно 35?
35-ї.
Ну, а в 35 статті немає такого перевірки документів.
Ну. Добре, ходіть.
Добрий день. Дивіться, зупинили мене на пості на стаціонарний пост поліції в Закарпатській області поліцейський і вимагає від мене документи для перевірки.
Стаціонарний пост поліції Закарпатської області. Документи для перевірки.
Скажіть мені, будь ласка, який тут пункт? Ми зараз з вами говоримо про 35 статтю, тут 11 причин для зупинки. 11 пунктів. Про який саме пункт ми з вами ведемо мову?
Кажу, його зараз указаного у 35-ї тут іменно так нема.
Поліція може застосовувати такі превентивні заходи.
Добре, питань нема.
Перше,
Особа, яка перебуває у транспортному засобі, може бути причетна до вчинення адміністративного правопорушення. Такий пункт вас влаштовує?
Увага! Сенсація! Поліцейський, який дивиться у завтрашній день і бачить у статті 35 закону про Нацполіцію ще одну причину зупинки – стаціонарний пост. Не плутайте з блокпостом, про це ж сам поліцейський сказав. Я думав, що у 2025 році фантазії щодо причин зупинки вже вичерпані. Проте ні, кожного разу, завдяки нашим учасникам клубу і нашим кмітливим поліцейським, ми з вами розбираємо нову і нову причину зупинки. Одразу забігаючи наперед, скажу, такої причини для зупинки тупо не існує. Проте не поспішайте перемикати це відео і додивіться його до кінця, так як разом із водієм ми переконали поліцейського у тому, що він неправильно трактував закон. До вашої уваги буде продемонстровано аудіозапис з розмови телефону нашої гарячої лінії. А поки ви прослуховуєте, напишіть у коментарях, поліцейський оце все спеціально робив чи реально не знав.
Ну, для перевірки документів на стаціонарному посту.
Так ви не маєте права зупиняти мене просто для перевірки документів.
Добре, я вас порозумів. Я вам зараз покажу все.
Ви повинні бути уповноваженою особою, назначені наказом коменданта.
От, будь ласка, повноважена особа спілкується.
Я назначений наказом
От назначений наказом
Але
коменданта.
коменданта.
чоловік нас не зупиняв.
А як чоловік вас може зупиняти?
Ну, нормально.
Це є стаціонарний пост поліції як військовий, може на стаціонарному посту поліції перевіряти документ.
І що? Дивіться, якщо він є уповноважена особа,
Прийміть, будь ласка, право, не мішайте руку. Прийміть право. Ви хочете поспілкуватися, будемо спілкуватися.
хочу поспілкуватися, звичайно.
Постараюсь вам одразу пояснити, що тут відбувається. Черговий раз зупинили нашого учасника клубу, пане Володимире, вам вітання. Ну, проживає він в такому регіоні, де доволі активно зупиняють співробітники поліції, з метою, як ви бачите, перевірити документи. Просто з врахуванням правового режиму воєнного стану водіїв вже так заплутали, що вони думають, що будь-яке місце, яке більш-менш схоже на стаціонарно облаштоване, це блокпост. Проте звертаю вашу увагу, що навіть ще за мирного часу, до якого ми усі прагнемо якнайшвидше повернутися, Були встановлені дорожні станції патрульної поліції. Це якраз визначено у правилах дорожнього руху, саме така назва, і є тлумачення в пункті 1.10. Ось, будь ласка. Дорожня станція патрульної поліції позначена дорожнім знаком 6.10, ділянка місцевості поблизу проїзної частини дороги з розташованою на ній будівлею або іншою спорудою, призначеною для перебування в ній поліцейських патрульної поліції під час несення ними служби.
На підставі чого ви зупиняєте?
Стаціонарний пост поліції для перевірки документів.
Це не є підставою для перевірки документів стаціонарний блокпост.
То ви так вважаєте? Як не є підставою?
Так, не є.
Для перевірки осіб, які пересікають законно, незаконно, котрі перебувають у розшуку, на наявність заборонених речей.
У вас повинні бути, якщо ви мене зупиняєте згідно цього, у вас повинні бути що?
На в'їзд в область. Що?
Підстави.
Да, є підстава перевірки документів.
Це не є підстави. В 35 статті немає такого.
То ви так вважаєте? Питань немає. Ви лише керуєте сугубо з 35-ї, у вас більше нічого нема.
У мене є все.
А права і обов'язки громадян у вас таке знаєте чи не знаєте?
А які в мене права і обов'язки?
Ви навіть не знаєте свої права і обов'язки.
Ні, от скажіть, які в мене права і обов'язки?
Це ви маєте знати, не я.
Ну все, ви вже бачите, поліцейський почав сипатися. Вже починає казати, а у вас одна з 35 і тому подібне. При чому тут це взагалі? Водій, який є учасником нашого клубу і розуміється на чинному законодавстві, максимум, що вимагає, це обґрунтування застосування по відношенню до нього превентивного заходу і все. Просто у поліцейських здебільшого виникає думка, що таких водіїв абсолютна меншість. Вони просто звикли, що люди зовсім не розуміються в законодавстві і в своїх правах. Тому я прямо зараз вам рекомендую поставити це відео на паузу та долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія A.D., якщо ви ще цього не зробили. Ви якраз можете підвищити свої знання, доєднатися до нашої дружної та крутої спільноти, а також, що доволі важливо, отримати супровід на телефоні гарячої лінії. Ми активно допомагаємо нашим учасникам клубу, зокрема у таких моментах, як зупинка. Крім того, ми консультуємо учасників щодо питань з розшуку і надаємо консультацію в межах чинного законодавства, як цю проблему вирішити. Вся необхідна інформація щодо вступу в описі під даним відео.
Наразі я вас не питаю посвідчення водія. Я вас питаю документи, так як тут як і тут написано.
Ну, це є перевищення службових обов'язків.
Соціальні мережі. Чим іменно?
Отим, що ви безпідставно мене зупинили.
Основні повноваження на стаціонарному посту.
Причина зупинки яка?
Ви видите? Основні повноваження на стаціонарну перевірка документів.
Що ви мені показуєте? Що це ви мені таке показуєте? Давайте я відкрию.
Відкривайте.
Ну це вже взагалі абзац. Він зупиняє водія по 35 статті, будучи поліцейським, але при цьому не використовує пункт 2.4 правил дорожнього руху, за яким він може перевіряти у водія посвідчення, реєстраційний документ і страховий поліс. Він просто вимагає якісь документи.
Це вже, ну чесно, якийсь поліцейський вінегрет виходить. Ми на сьогоднішній день вже чітко розуміємо, поліцейський або діє як поліцейський, або як уповноважена особа, призначена наказом коменданта. Якщо він уповноважена особа наказом коменданта, він може тоді просто так зупиняти на блокпосту, зокрема, але має бути цей наказ. Якщо такого наказу немає, він тоді зупиняє як поліцейський. Проте, що в одному, що в іншому випадку має бути законна причина зупинки. Якщо вона не доведена і причина незаконна, тоді це вже є грубим порушенням. І знову ж таки, це не моя думка, це думка Верховного суду. І, зокрема, у нас можна в AD-шопі придбати ось таку корисну літературу. До речі, якщо ви помітили, у мене перед очима зібраний ось такий чудовий комплект. Це наша авторська література, сюди входить 20 рішень Верховного суду, ДТП, алгоритм дій, правова пам'ятка водія та алгоритм дій, що робити, коли зупинила поліція. Цей набір літератури ви можете придбати в нашому AD-шоп, перейшовши за посиланням. А далі найцікавіше. Учасник клубу, розуміючи, що ситуація зайшла в глухий кут, обирає правильну стратегію і телефонує нам на гарячу лінію. Тому надалі я супроводжував нашого учасника клубу в телефонному режимі і долучився до розмови з поліцейським.
Мова йде про дорожню станцію патрульної поліції.
Да.
Тобто, але навіть для того, щоб зупинятися в межах дорожньої станції патрульної поліції, ж так само має бути причина зупинки, бо здійснюється ж превентивний захід, розумієте?
Ну, так правильно, превентивний захід і стаття 32, перевірка документів, правильно? Водія ж не було зупинено за порушення ПДР.
Ви зупинили водія?
Да, для перевірки документів.
Так. Тобто ви здійснили превентивний захід у вигляді зупинення транспортного засобу, вірно?
Ну. Так.
Так як ви здійснили превентивний захід у вигляді зупинки транспортного засобу, відповідно має бути цьому обґрунтування, як про це говорить профільний закон ваш про національну поліцію.
Ну.
Тому, відповідно, і водій хоче дізнатися в межах 35 статті, яка регулює,
Ну, 35 це є причина ж зупинки, правильно, де, ну. Для перевірки документів, стаття 35, що там, там хіба такого в нас нема вказано?
а який це пункт
У нас же зараз діє військовий стан, правильно?
діє військовий стан, та яка причина зупинки? Дивіться, ви керуєтеся зараз тим, що ви поліцейський, вірно?
Ну.
Тобто ви дієте в межах профільного закону про національну поліцію, вірно?
Дивіться, у функціональних обов'язках правила поведінки на посту вказано як? Що входить у мої повноваження, перевірка документів, правильно? Я ж там таке вказано. Я ж у чоловіка не вимагаю посвідчення водія.
Так мова зараз не йде про перевірку документів. То те, що ви можете перевіряти документи на посту, це зрозуміло. Але
Ну можете, видите, навіть самі кажуть.
Так дивіться, частина 3 статті 35 вашого профільного закону. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом.
Ну так правильно, стаціонарний пост поліції, проводиться перевірка документів.
Як ви бачите, поліцейський продовжує настоювати на своєму та стверджує, що причина зупинки стаціонарний пост – це окей. Проте ж в чинному законодавстві це ну ніяк не зазначено.
Скажіть мені, будь ласка, який тут пункт? Ми зараз з вами говоримо про 35 статтю, тут 11 причин для зупинки. 11 пунктів. Про який саме пункт ми з вами ведемо мову?
Кажу, його зараз указаного у 35-ї тут іменно так нема.
Так, зараз, а коли буде указаний?
То не від мене залежить, коли в законодавстві там повинно. Зараз наразі чоловік знаходиться на стаціонарному посту.
Тоді, відповідно, ви визнаєте, що ви зупинили водія, не використовуючи 35 статтю закону про Нацполіцію?
Хто таке казав, що не використовуючи 35-ту?
Ну, тому що ви не можете зіслатися на жоден з пунктів, які запропоновані в 35-й.
Ну добре, а чому ви іменно всі ссилаєтесь на 35-ту мені одною? У нас є, наприклад, зараз наш військовий стан. 32 пункт 2, правильно?
Ну, 32 пункт 2, питань немає.
Ну.
Але ж для того ж, дивіться, в нас є по 31 статті вашого профільного закону два окремих превентивних заходи. Це перевірка документів, які по 31 статті вказані як перший пункт, і є зупинення транспортного засобу.
Ну це ж за порушення ПДР. Ну чоловіка ж не було зупинено за порушення ПДР. Чи, ну як вам пояснити?
Пане поліцейський, при чому тут порушення ПДР? Порушення ПДР – це тільки один з пунктів 35 статті. А в нас, дивіться, превентивні поліцейські заходи. Поліція може застосовувати такі превентивні заходи. Перше,
Добре, питань нема. Особа, яка перебуває у транспортному засобі, може бути причетна до вчинення адміністративного правопорушення. Такий пункт вас влаштовує? А саме по статті 210, тобто ухилення від військової служби, військового обов'язку. Стаття 210 КУпАП. Вас такий пункт, пане, влаштовує чи не влаштовує?
не влаштовує, поясню чому. Тому що ви...
А чому не А чому не що, такого там нема?
Питань нема. Я зараз вам поясню. Спокійно.
Ну.
Дивіться.
Ну.
У нас третій пункт 35 статті говорить.
Ну.
Тобто ви ссилаєтесь на...
Що іменно третій? Там є далі. Особа, яка перебуває у транспортному засобі або може бути причетна до вчинення адміністративного правопорушення, правильно? Або іншого правопорушення.
Ми зараз в межах якої статті з вами спілкуємось?
Ну ж ви хочете по 35, а там є пункт такий, правильно чи нема там такого? Я послідовність не пам'ятаю, але там такий є вказаний, що особа може бути причетна до вчинення адміністративного правопорушення.
Є третій пункт, але він звучить не так, як ви кажете. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів ТЗ до вчинення ДТП, кримінального чи адмінправопорушення.
А ну, може, мене переправити. Ну.
Ну, до вчинення адміністративного правопорушення.
Тут ключове словосполучення, якщо є інформація по закону України про інформацію, водій має право з нею ознайомитися. Тому тут має бути саме чітка інформація, з якою можна ознайомитися в електронному чи паперовому вигляді. Тут, на жаль, не може йти мова про ваше припущення. Якщо у вас є інформація, яка може свідчити про те, що водій транспортного засобу може бути причетний до вчинення адмінправопорушення, будь ласка, надайте цю інформацію водію.
Так я вам назвав, до вчинення якого адміністративного правопорушення водій може бути причетний, а саме до статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Так у вас має бути така інформація. Якщо у вас є підтверджуюча інформація в електронному чи паперовому вигляді,
Так правильно, для того є стаття 32 для перевірки документів, і розібралися, і водій щасливо поїхав, і все, і будь здоров.
причому то це? Ми зараз вам, дивіться, вам для того, щоб перевірити документи, застосувати 32-гу, вам спочатку треба зупинити автомобіль фізично, а просто так зупинити автомобіль фізично.
Добре, я не розумію, вам що, тоді треба повноважену особу для того, для перевірки військово-облікових, я не розумію.
Пане поліцейський, я перепрошую, я ж вас не перебивав. Давайте, будь ласка, вести ввічливе спілкування. Тут у нас немає мети якимось чином саботувати вашу роботу. Водій і я максимум просто, що просимо, це діяти саме в межах чинного законодавства. Якщо ви обґрунтуєте причину зупинки саме в межах 35 статті закону про Нацполіцію,
Так, ну, дивіться, в нас є стаціонарний пост. У нас є стаціонарний пост, перевірка документів проводиться, правила поведінки на стаціонарному посту поліції.
так, я розумію, що у вас стаціонарний пост.
Є там таке чи нема? То в вільному доступі є буквально в соцмережі. Які правила поведінки?
Так.
Включити ближнє світло фар, увімкнути аварійну сигналізацію, підготувати документи для перевірки. Там не вказано буквально є.
Пане поліцейський, угу.
Так.
Правила поведінки на посту, може, є, але що в нас є вищим по юридичній силі? Закон чи правила?
Я вас почув. Добре, щасливої дороги, вам не буду вас.
Дякую.
Багажник що везе?
Все, він нас відпустив.
Як ви бачите, поліцейському не вдалося зманіпулювати законодавством. Висновки робіть самі. Проте одразу скажу, ніколи не буде зайвим мати додаткові знання, тим паче, якщо ви водій чи пішохід. Потрібна наша допомога? Долучайтесь до клубу, отримуйте необхідний юридичний супровід. Потрібна література? Будь ласка, звертайтесь в наш A.D. Shop, ознайомтеся з доступними пропозиціями. Підписуйтесь також на наш канал, щоб завжди мати в полі зору корисний для себе контент.